Появився дачник сусід, який є, держав бджіл і, як кажуть, соблазнив і мене. Перший вулик купив за п'ятдесят кілометрів, привозили сюди, і з нього починалася пасіка.
Пасічник Олександр Плескач бджолами займається чверть століття. Свою пасіку чоловік облаштував на подвір'ї власного обійстя у селі Лани, що у Диканській громаді. Нині у його господарстві дві сотні бджолосімей.
Така шістдесят тисяч вуликів у пробіг посчитати. В цьому році чуть-чуть сократив із трьохсот на двісті, так як рік був не зовсім удачний, для бджіл голодний, то заморозки, то спека.
За словами голови обласного об'єднання пасічників Наталії Сенчук, на Полтавщині нинішній урожай меду на тридцять п'ять відсотків менший за тогорічний.
Якщо брати років п'ять назад, то пасічники відкачували буквально тонами, тонами меду, бо було різного і погодні умови дозволяли нам його брати. Погодні умови міняються і не дуже вони сприяють у розвитку навіть самих бджіл. Бо коли мед буде? Тоді, коли сильні бджоли. От, наприклад, брати цей рік, перезимували бджоли, мов би, і непогано, але потім поворотні ці похолодання, які повернулися, вони не дали розвиватися сім'ям, і вони були довгий час слабими.
Цьогоріч із одного вулика Олександр Плескач викачує трохи більше десяти кілограмів меду. Це удвічі менше у порівнянні з минулим роком, каже пасічник.
В минулому році десь двадцять п'ять з вулика, хоча теж рік не дуже медоносний був. Зими вийшли більш-менш нормально. З весни на сади ще пригріло сонечко, вони ще й меду з першоцвітів принесли. А потім почалися заморозки, а від замороз-, при заморозку ж меду немає і пчола тільки споживає мед. Акація померзла, не дала меду, нектару і не дала ж і розвитку. Років три-п'ять назад то було по сто кілограмів з вулика. Урожай меду в цьому році самий поганий за останні тридцять років.
Через невеликий врожай меду, відповідно, зросли й ціни на бджолину продукцію, розповіла Наталія Сенчук.
Меду мало, ціни піднялися, і якщо порівняти з минулими роками, то зараз соняшниковий мед у минулому році сто п'ятдесят гривень був літр, то зараз сто п'ятдесят гривень пів літри. Дуже, звичайно, суттєва ціна. А якщо от у нас було свято меду, і на святі меду хто торгував білою акацією, то взагалі літр виходили до сімсот гривень за літр.
Мед цього року бджолярі збирали, зокрема, з першоцвітів, липи, різнотрав'я та соняшника.
Чуть-чуть відкачав первоцвіта, якісь там два-три відра. Акації товарної не було, для себе вони піднесли чуть-чуть, а відкачано було липа в переміжку з акацією, теж небагато. Потім те, що не спів відкачати, підносили чуть гречки, затемнили мед. Ото липа з гречкою, І основний є медозбор дав е, різнотрав'я з соняшником і з е, гарбузом.
Як розповів Суспільному Олександр Плескач, нині пасічники вже завершують медозбір та готують бджолині сім'ї до зими.
Ну, вони вже сидять, тільки охороняють її. Вже запечатали. Ну, медозбір був невеликий.
Тетяна Весна, Кирило Виновой, Суспільне новини, Полтава.